Друзі, всіх вітаю на каналі. Зеленський та його команда не просто так заборонили опозиційні телеканали. Не просто так порушують кримінальні справи проти журналістів, блогерів, активістів за висловлення своєї думки щодо дій Зеленського. Не просто так людей кидають в тюрми та закривають їх сторінки в соціальних мережах. Зеленський панічно боїться, що люди отримують правдиву та точну інформацію з засобів масової інформації, з Ютубу про його військові злочини проти народу України. У цьому відео я хочу показати, що робила команда Зеленського 24 лютого 2022 року, коли Росія вторглась в Україну. Отже, приблизно о 4 ранку 24 лютого Росія почала нове вторгнення в Україну через Білорусь в напрямку Гостомеля, щоб захопити Київ найкоротшим шляхом. Те, що я побачив, для мене було шоком, оскільки я, як звичайна людина, отримував всю інформацію лише з ЗМІ, а ЗМІ розповідали Україні, що напад РФ – це фейк, і, звісно, ніякої точної розвідувальної інформації вони українцям і мені, як глядачу, не давали. О 4 ранку за київським часом через пряму трансляцію з українських прикордонних пунктів на кордоні з Білоруссю я почав наживо спостерігати, як сотні одиниць російської військової техніки безперешкодно заїжджають в Україну, без єдиного пострілу, наче на парад. Було просто неймовірно бачити, як іноземна армія в'їжджає в Україну, а жодного опору немає. Кордон був відкритий, українських військ там не було. Київська область на шляху до Києва була миттєво окупована. Ви всі бачили кадри, що робили росіяни з цивільними, як вони стріляли по цивільним автомобілям, а що відбувалося з цивільним населенням, потім дізналися з розслідувань. Не потрібно все розповідати, ви самі знаєте, що відбувалося. А де саме була українська армія в цей час? Виявилося, що тільки в день 24 лютого українська армія, танки, військова техніка, військові автомобілі з особовим складом почали виїжджати з казарм в Києві і опинилися в київських заторах разом з цивільними автомобілями.
Это чьи танки наши?
На відео, яке знімали кияни, видно, що українські танки просто застрягли в багатогодинних заторах в Києві. Вони знімали, як все це відбувалося. З камер спостереження видно, що українська військова техніка, величезна кількість танків, годинами стоїть у заторах в Києві. Вони намагаються якось пробратися, але це погано вдається. Вони змушені просто стояти і чекати. Немає ніякої поліції, вона нічого не супроводжує, не формує трафік. Поліція втекла, тому що поліцейські, як правило, перші тікають при будь-якій загрозі. Просто вдумайтеся, поки армія РФ окуповувала міста та села без опору, без жодного пострілу, українська армія, яка керується верховним головнокомандувачем Зеленським, просто стоїть у заторах в Києві. І всіх все влаштовує, нібито так повинно бути. І в мене виникло питання, а що це взагалі було? В січні 22-го року керівник ЦРУ Вільям Бернс завітав до Києва і зустрівся з Зеленським і передав йому детальніший план заходу Росії через Білорусь на Гостомель з метою захопити Київ. Все було детально розписано, коли, як саме, що буде відбуватися. Все Зеленський отримав в січні 22-го року. Що зробив Зеленський? По-перше, в засобах масової інформації почалось активне розповсюдження заяв влади Зеленського, всіх його урядовців, що інформація про напад РФ на Україну – це фейк, і всі, хто про це кажуть, вони є злочинцями та ворогами України. Сам Зеленський записав відеозвернення до українців як президент і почав убаюкувати населення, що нічого не буде, вся інформація є фейковою, і українці будуть продовжувати жити, як жили раніше, в травні смажити шашлики, святкувати День перемоги.
В квітні відзначимо Великдень. В травні, як завжди, сонце, вихідні, шашлик, День перемоги.
Вдумайтеся, президент країни отримує інформацію, що іноземна армія збирається напасти на твою країну. Замість того, щоб об'явити відповідний стан в Україні, оголосити евакуацію цивільного населення, дати команду рити окопи, будувати барикади, висуватися армії на рубежі. Він розповідав цивільним, які будуть окуповані трошки пізніше, і що з ними там буде відбуватися, як там зав'язували очі, там ями, ну і інші дії, ви знаєте все це. Він казав цим людям: сидіть вдома, все буде добре, не хвилюйтеся. І він на руках мав точний план, що буде далі.
Це такий президент? Армію утримували в казармах на військових базах. Вранці, 24 лютого, кияни прокинулися і вони дізналися, що в країні війна. Не від Зеленського. Просто засобів масової інформації в Telegram вони побачили, що почалися військові дії. І почалась масова евакуація, але хаотична, неорганізована. І люди утворили годинні, люди по 5-6 годин стояли в заторах, які там коротенька дорога, щоб виїхати з міста. Вони утворили ці затори, і військові також дізналися з телеграмів, з новин: о, на нас напали, ой, ой, а треба ж їхати. І вони поїхали, і опинилися всі на танках, військова техніка, особовий склад в цих самих заторах. Ось так Зеленський організував оборону країни, оборону столиці країни. Але я намагаюся зрозуміти, навіщо він це робив, його реальний мотив. Він намагався здати Україну, столицю Росії, а потім втекти, чи спеціально запустити Росію в Україну, щоб вона як можна більше за його планом окупувала українських міст, нанесла шкоди, зробила трагедії, щоб потім втягнути Україну у вічну війну і розповідати: дивіться, Росія окупувала, Росія вчинила злочини, і нам треба тепер воювати безкінечно і мати військовий стан, щоб не проводити вибори. Напередодні 24 лютого у Зеленського був дуже низький рейтинг. Він впав ніже плінтуса, всі його ненавиділи за корупцію, за те, що він творив. Але війна для нього стала порятунком. Завдяки війні він перетворився начебто на героя, як його розкручували в іноземних та українських ЗМІ на телемарафоні. Тому в мене немає сумнівів, що Зеленський навмисно хотів, щоб Росія напала на Україну в цей раз, новий наступ зробила. Але для мене цікавий мотив. Він хотів, щоб вона окупувала і втікти, щоб здати Україну, чи намагатися, щоб вона окупувала, а потім тримати безкінечний військовий стан і казати: ось дивіться, ось дивіться, нам треба воювати тепер до останнього. Чому я так вважаю? Тому що здорова людина, яка мислить логічно і хвилюється за свій народ, вона, по-перше, буде робити все, щоб цієї війни не відбулося взагалі. Але якщо війна в будь-якому разі трапиться і ти не можеш це зупинити, ти повинен робити все, щоб зменшити наслідки. Ну уявіть, якщо б він зробив все, щоб зменшити наслідки, і не було б таких окупацій, таких злочинів, те, що вони зробили з цивільними. І тоді він не зміг би аргументувати, що треба воювати там 5, 10, 20, 30 років. Треба все, домовилися, завершили, далі були б вибори. І Зеленський би їх програв. Тому він вирішив, ага, ну треба ж зробити так, щоб війна швиденько не завершилася. Чим дольше триває війна, тим можна не проводити вибори і бути при владі. Уявіть, в рамках села, якщо от є сільський голова, маленьке село, нападає ворог, є вибір – зупинити ворога і мінімізувати, або що ворог розбив твоє село, а потім казати селянам, що дивіться, треба всіх вас мобілізувати, воювати до кінця, тому що він захопив половину хат.
Так а хто допустив, що він захопив половину хати? Ти ж не готувався. Після статті Wall Street Journal про те, що Зеленський отримав від директора ЦРУ розвіддані, в квітні 22-го року вони офіційно, влада Зеленського офіційно визнала, що так, дійсно вони отримали ці дані, але вони їм не повірили, тому що вони їм не повірили. Ось таке виправдання вони знайшли для українців. Ну, українці схавають, можна сказати, ну ми просто не повірили. А те, що відбулися жертви, ну, так трапилося. Ось така була відповідь команди Зеленського. І зараз всі, хто підіймає ці питання, проти них порушуються кримінальні справи. Ось я, наприклад, публікував відео, як людина в березні 22-го року, відразу після окупації, написала пост на Фейсбуці, якщо б Зеленський попередив про 24 лютого, то трагедії в Бучі, Гостомелі, в інших містах Київської області не було би. І за цей пост через рік СБУ почало чистити повністю все, що є в інтернеті. Вони почали вишукувати все, що люди писали, руки дійшли до цього. І через рік людину арештувало СБУ, вдумайтеся, через рік, в 23-му році. І його арештувало СБУ, кримінальна справа за дискредитацію президента. І суд його визнав винним у вчиненні кримінального злочину за пост про те, що якщо б Зеленський попередив, трагедії б не було. Вдумайтеся, до чого дійшла країна, що людей саджають за висловлення власної думки. Тому все це відбувається в Україні. Безкінечна війна, щоб СБУ арештовувала людей, типу військовий стан, щоб люди не підіймали питання. Зеленський панічно боїться, якщо все це завершиться, люди почнуть знімати сюжети, розповідати все це в соціальних мережах, писати пости, виходити на вулиці. Ось це панічний страх Зеленського. Чи нормальний президент країни такий? Можете дати відповідь у коментарях. Дякую за увагу.